Вправа номер двадцять, шостий пункт. За поданими на рисунку два даними складіть задачу та розв'яжіть її. Ну що ж, стартуємо. Ось наш рисунок два. І читаю задачу, яку вийшло в мене скласти для цього рисунка. Отже, перша куля для боулінгу масою десять кілограмів, що рухалася зі швидкістю двадцять метрів за секунду, навздоганяє другу кулю масою вісім кілограмів, що рухається зі швидкістю п'ять метрів за секунду. Знайдіть швидкість другої кулі після зіткнення, якщо швидкість першої кулі після удару склала десять метрів за секунду. Ну що ж, давайте міркувати. Отже, записуємо в скороченому вигляді умову нашої задачі. Тільки тут на початку будемо писати не ве один, а ве нуль один і ве нуль два. Після в нас буде ве один і ве два. Отже, перша куля для боулінгу масою десять кілограмів, записуємо ем один дорівнює десять кілограмів, що рухалася зі швидкістю ве нуль один дорівнює двадцять метрів за секунду. Далі наздоганяє другу кулю масою вісім кілограмів, ем два дорівнює вісім кілограмів, що рухається швидкістю п'ять метрів за секунду, ве нуль два дорівнює п'ять метрів за секунду. Є? І після зіткнення швидкість першої кулі, це десять кілограмів, масою десять кілограмів, десять метрів за секунду. Пишемо ве один дорівнює десять метрів за секунду. Є? Ну що ж, у нас запитують, знайдіть швидкість другої кулі після зіткнення. Позначення це ве два. Записуємо ве два, знак питання. Ну що ж, цю систему двох куль під час зіткнення можна вважати замкненою. Сила тяжіння скомпенсована силою нормальної реакції опори, а тертя там нехтовно мале. А тоді у нас має виконуватися закон збереження імпульсу. Сумарний імпульс системи до має дорівнювати сумарному імпульсу системи після. Будемо записувати імпульси. Якщо швидкість направлена вздовж осі О Х, яку я тут нарисував, то беремо знаком плюс, а якщо направлені проти, беремо знаком мінус. Ну що ж, отже, так і пишемо закон збереження, закон збереження імпульсу.
Ну що ж, отже, сумарний імпульс. Дивимося на малюночок і пишемо. Ем один ві один, це буде ві нуль ві один, це буде імпульс першої кулі, беремо знаком плюс, швидкість туди направлена, куди і вісь ОХ. Отже, записуємо, що ем один ві один, ем один, що множиться на ві нуль ві один. Далі плюс, тому що ві два направлено також праворуч, плюс ем два, що множиться на ві нуль ві два, дорівнює. Ну що ж, після зіткнення імпульс першої кулі буде додатній, швидкість направлена праворуч і ОХ направлена праворуч, то пишемо плюс ем один ві один. Імпульс другої кулі також беремо знаком плюс, тому що швидкість ві два направлена туди, куди напрям від всі ОХ. То ми пишемо плюс ем два ві два. І звідси тоді випливає. Ми шукаємо ем два, ми шукаємо ві два. Для того, щоб його знайти, давайте напишемо, що якщо ліва дорівнює правій частині, то і права дорівнює лівій. Так ми перенесемо невідоме вліво все. Отже, записуємо, що ем один ві один плюс ем два ві два дорівнює ем один ві нуль ві один плюс ем два ві нуль ві два. Чудово. Ну а зараз, якщо нас цікавить ві два, ми доданок ем один ві один, він нам відомий, переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То пишемо, що звідси випливає. Звідси випливає, що ем два ві два залишається зліва дорівнює. Переписуємо те, що було справа. ем один ві нуль ві один плюс ем два ві нуль ві два. Зліва в нас було плюс ем один ві один, а справа буде мінус ем один ві один. Чудово. Ну а тепер нам треба знайти невідомий множник ві два. Щоб його знайти, потрібно весь множник поділити на відомий, весь добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що звідси впливає. Переносимо, що невідомий множник ві два дорівнює. Добуток переписуємо те, що у нас було справа. ем один ві нуль ві один плюс ем два ві нуль ві два.
мінус ем один ве один поділити тоді на відомий множник або на ем два. На ем два. Є? Ну що ж, зараз два шляхи. Або підставляти з позначеннями в чисельнику, або окремо рахувати розмірність. Коли громіздка формула, можна порахувати і окремо. Отже, розмірність, яка буде розмірність швидкості, якщо будемо все підставляти по цій формулі. ем один у нас в кілограмах, що множиться на метр за секунду, та ве нуль ве один, ем два також в кілограмах, плюс кілограми, що множиться на метр за секунду. І далі відняти, але, наприклад, вісім кілограм мінус шість кілограм все одно будуть кілограми. Писати віднімати чи додавати не грає ролі. Я напишу тоді мінус, але ви маєте розуміти, тобто плюс треба писати кілограми, що множиться на метри за секунду. Так, і все це ділиться на кілограми. ем два в кілограмах. Ще раз я тут написав плюс, хоч тут пишуть мінус, бо одиниці, коли ми віднімаємо чи додаємо, все одно ці одиниці просто додаються. Кілограми на метр за секунду плюс кілограми на метр за секунду плюс кілограми на метр чи відняти кілограми на метр за секунду, все одно будуть чисельнику кілограми на метр за секунду, а в знаменнику будуть кілограми. Кілограми у нас скорочуються. Тоді відповідь, якщо ми підставимо все як дано, у нас буде в метрах за секунду. Ну що ж, обчислюємо, чому дорівнює ве два. Записуємо, що ве два дорівнює. Отже, ем один пишемо десять, одиниці вже не пишемо, ми вже порахували. Помножити ве нуль ве один на двадцять, додати ем два вісім, що множиться ве нуль ве два п'ять, відняти. Далі ем один у нас десять кілограм, що множиться ве один десять метрів за секунду. І все це ділимо на ем два на вісім кілограм. І це дорівнює. Рахуємо чисельник. десять помножити на двадцять це буде двісті, плюс вісім на п'ять сорок, мінус двісті сорок мінус сто це буде сто сорок. Записуємо сто сорок. У чисельнику, знаменнику вісім. І це дорівнює. Ну що ж, це буде сімдесят четвертих. Давайте на калькуляторі поділимо. сто сорок, що ділиться на вісім, сімнадцять цілих п'ять десятих. Отже, записуємо, що це дорівнює сімнадцять цілих п'ять десятих. Ну і в дужках записуємо ті одиниці, що ми порахували, метри За секунду. Є? Ну що ж, ми обчислили тоді швидкість, цілком ймовірна величина сімнадцять цілих п'ять десятих. Тобто перша куля рухається праворуч із швидкістю десять метрів за секунду, а друга швидше, отримала імпульс від першої і швидкістю сімнадцять цілих п'ять десятих метрів за секунду. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Так, знайдіть швидкість другої кулі після зіткнення ми знайшли і записуємо, що ві два дорівнює сімнадцять цілих п'ять десятих метрів за секунду. Є? Ну що ж, ось таке завдання на закон збереження імпульсу. На цьому вправу завершено.